Цивілізація стародавнього Єгипту існувала в долині Нілу протягом 40 століть. Ну що, вітаю, мої любі друзі! Сьогодні я побував у Єгипті, і я вам дещо про них розкажу, про єгиптян та про їхні винаходи. А сьогодні ми побалакаємо про папірус і про те, як вони його робили. Спочатку єгиптяни використовували стебла папірусу, тобто такої рослини. Потім вони підготовляли її стебла, тобто очищали її від кори, щоб серцевину розрізати на тонкі смужки, щоб потім з нею зробити аркуш. Потім вони створювали аркуш. Смужки укладали на гладку поверхню шарами, перпендикулярно один до одного. Потім вони змочували та пресували. Шари замочували водою, а потім поміщали під прес, щоб склеїти смужки. Потім вони сушили і розглажували аркуш, щоб він був гладкий для письма. Ось так, друзі, ось так єгиптяни робили папірус. Потім вони писали на них різні ієрогліфи або малюнки. А на цьому, мої друзі, наша перша серія по Єгипту закінчилася. Чекайте нових випусків. А з вами був Черниш у Єгипті. Автор анімації Уманська Валентина, автор ідеї Уманська Валентина, монтаж Уманська Валентина, ролі озвучують Уманська Валентина, Лана Лейн, Максим Оруда, студія Сірко.